Матеївецька громада придбала авто для ЗСУ. Машину, яку купили за 5 тисяч євро, відремонтували та підготували для виконання завдань на фронті.
Голова Матеївецької територіальної громади Любомир Веселовський розповідає, що дуже пишається мешканцями сіл об'єднання. Вони завжди реагують на потреби військових. І ось знову дуже швидко зібрали гроші на необхідний автомобіль для Збройних сил України.
Вкотре наша Матеївецька громада передає автомобіль для 42-ї бригади нашої, яка виконує завдання по знищенню російських окупантів. Я хочу перш за все подякувати всім нашим небайдужим жителям нашої громади, які в короткий термін відкликнулися здати кошти для придбання цього автомобіля.
Авто обійшлося у 5 тисяч євро. Перш ніж відправляти його на фронт, машину ретельно підготували для виконання завдань.
Автомобіль зараз знаходиться в дуже прекрасному стані. Я думаю, що любі бойові завдання, які будуть поставлені екіпажу цього автомобіля, вони виконують. Дуже хочу подякувати цим хлопцям, які ремонтують автомобілі, не беручи за це ніяких оплат, тому що розуміють, куди цей автомобіль йде.
Цю машину купили на прохання захисника Романа Янка, розповідає начальник районної військової адміністрації Любомир Глушков.
Роман Янко вже багато часу у Збройних силах України воює, захищає нашу батьківщину і попросив мене допомогти вирішити питання у придбанні транспортного засобу, оскільки їхній транспортний засіб був пошкоджений ворогом. Я звернувся до наших голів територіальних громад і щиро дякую Матеївецькій територіальній громаді, що вони відгукнулися. Сьогодні маємо можливість передати цей хороший автомобіль для наших воїнів.
Військові кажуть, дуже важливо, щоб кожен навіть найменшою сумою долучався до зборів на потреби захисників.
Хочу подякувати громадам, в тому числі Матеївецькій громаді, за те, що долучаються до подарунків нашим військовим. Подякувати перш за все за те, що це не перша машина. Кожен місяць вони дають машину на фронт.
Дякую також всім коломиянам, які долучаються до підтримки Збройних сил України. Закликаю, хто має таку можливість, має бажання, має добру волю, можна звертатись безпосередньо у військові частини або через військову адміністрацію. Ми вам посприяємо в налагодженні комунікації з нашими військовими.
Саме основне, щоб наші хлопці лишилися живі, повернулися додому як з найскорішою перемогою. Слава ЗСУ, слава Україні і слава нації!